Вітаю вас, сталкери, на зв'язку Odysseus. І давайте вже поринемо у ностальгію. Та перед цим не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобаєчку та залишити ваш ретро-коментар. Дякую. Пам'ятаєте ті часи, коли ми сиділи за товстенними C R T-моніторами із роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів, але з флагманськими ста гігагерцами, розганяли старенькі процесори і намагались вижити у світі, де кожна помилка могла стати останньою? І якщо ви колись вирішували грати у S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля на рівні «Майстер», значить, ви обрали собі випробування, яке не залишає байдужим. Ретро-збірка «Занурення в дух дві тисячі сьомого року». Запустити S.T.A.L.K.E.R. на сучасному П К легко, але чи передасть це той самий дух дві тисячі сьомого? Для цього треба відродити старі часи. Сталевий бог морів і океанів Посейдон, комп'ютер з процесором Intel Core два Quad Q шістдесят шість двадцять і легендарною відеокартою Nvidia GeForce G T S, зібраний саме для таких моментів. У зв'язці ще й перевірений часом C R T або ж E P T монітор Samsung ThinkMaster сімсот дев'яносто п'ять D F із роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім і частотою у сто гігагерц. Все це разом створює справжню машину часу. Навіть периферійні пристрої можуть додати автентичності, кольори їх окрасу by default, звичайно ж. Додайте до цього шум роботи жорсткого диска, теплий жовтуватий відтінок екрану, шість з половиною тисяч кельвінів замість дев'яти тисяч трьохсот, і буде вам щастя, а нещастя не буде. Та той самий старий звук запуску Windows X P. І ви побачите, що це не просто П К, це портал у часи, коли S.T.A.L.K.E.R. з'явився на світ. Це не просто рівень складності, це був цілий ритуал, що змушував прокачувати навички до максимуму, глибше вдумуватися у сюжет і бачити зону такою, якою її задумали розробники. Магія зони. Перші хвилини гри – це магія, яку просто неможливо передати жодними словами. Наш герой прокидається в темній кімнаті бункера на кордоні. Грубий голос торговця Сидоровича та примарне світло лампи надають відчуття, що ми потрапили у жорстоку реальність, де кожен крок дається з боєм. Але справжня магія починається, коли ми вийдемо назовні. Перший подих холодного повітря, перші звуки навколишнього світу, перші кроки на покинутій землі. Все це створює незабутнє враження. Важкі і ржаві металеві двері скриплять. І ось ми вже вийшли із бункера. Навколо спустошений сільський двір. Ледве помітне сонце пробивається крізь хмари, а повітря насичено тихою тривогою.
І все це під звуки меланхолійної музики, що додає відчуття потужної, але сумної реальності. Але що може потішити справжнього сталкера? Це не просто фон. Зона стає живим, дихаючим світом, і навіть її колірна гама – сіра, коричнева, зелена – підсилює атмосферу тривоги та приреченості. Очікування, реальність. Як грається? Файно грається, шановне панство. В часи релізу гри всі ставили переважно рівень складності S.T.A.L.K.E.R. і поринали у зону, тобто класично, так? Я прийшов сюди розслабитись, а не шукати складнощів, яких вистачає по іншу сторону монітора. Та виявилось, що це навпаки дуже весело, ти сприймаєш це як товариський виклик. Зараз здається, що одиночні ігри не здатні захопити увагу геймера, бо тебе незримо ведуть за ручку навіть у детективних історіях. Привіт, Алан Вейк. Я згоден, що вік гравця змінився, його портрет помолодшав, і ігровий процес також спростився, але твої скіли, друже, руки то пам'ятають. Тому шукати гідних тебе пригод слід на високих рівнях складності, що ми і зробили. Сказати, що це було архіважкою задачею, ну, було б не дуже правдиво. Це було фаново з вогником, коли напис «Гра скінчена» тільки розпалює тебе. Геймплей, хроніки виживань. На майстрі бій виглядає як шахи, кожен крок має бути виваженим, а вороги – це гросмейстери з калашами. А ти початківець із підручником «Шахи для чайників». Пам'ятаєте ту легендарну серію книжок For Dummies? Головний принцип – стріляй першим. Не влучив, ну це вже твої проблеми. Ну, був випадок, коли я кинув гранату, а вона застрягла в гілках дерева. Я не знаю, хто більше сміявся, я чи ті бандюки, які дивом вижили. Твій шлях від старенького Макарова до гаус гармати – це як історія переходу зі старої ржавої копійчини на шестисотий Мерседес. Система стосунків з ен пі сі і моральні вибори. S.T.A.L.K.E.R. взаємодія з ен пі сі має великий вплив на гру, але не завжди в очевидних формах. Механіка морального вибору тут фактично прихована. Ваші дії часто не призводять до чітких наслідків, але формують внутрішнє відчуття правильності або неправильності, як у рольових іграх. Ви можете вирішити, чи допомагати персонажам, чи пройти повз, і хоча це не завжди має драматичні наслідки для сюжету, все одно важливо для створення атмосфери живого, невизначеного світу, де ваші вибори не завжди є однозначними. Поглиблений аналіз таких рішень, як форма сприйняття гравцем зони, дозволить краще передати не тільки механіку, але й психологічний аспект гри. Механіка радіації і її вплив на гравця. Радіація в S.T.A.L.K.E.R. не тільки технічний елемент гри, але й потужний символ. Вона є метафорою для невизначеності та небезпеки, що завжди присутні в зоні. Гравець змушений постійно шукати способи уникати або мінімізувати її вплив.
І цей процес змушує його постійно залишатись в напрузі, що в свою чергу підсилює атмосферу. Важко підкреслити, як радіація змушує постійно балансувати між ризиком і вигодою, створюючи серйозний елемент вибору. Економіка і ринок. В S.T.A.L.K.E.R. торговці, як і решта персонажів, не є просто ресурсами для виконання завдань або отримання спорядження. Торгівля має свою внутрішню економіку і потреби. Якщо придивитись до того, як змінюється пропозиція на ринку, в залежності від місця перебування в зоні або навіть стану вашого персонажа, це дозволить заглибитись у світ, де кожен вибір має значення, і навіть комерційні механізми викликають підсвідоме напруження. А, знову не вистачило на екзоскелет. На рівні майстер кожен ресурс – це на вагу золота. Тут справді починаєш цінувати прості речі. Банка консерви, знайдена у іржавій машині, чи кілька бинтів, що залишились в твоїй аптечці. Їжа як розкіш. Уперше ти замислишся, що батон – це не просто батон, а символ надії. А аптечками запасайся і не розслабляйся. Їх завжди не вистачає, особливо якщо вирішив допомогти кожному другому сталкеру. Так, Толю? Взаємодія з аномаліями. Вони виступають у ролі відбитка внутрішнього стану зони. Наприклад, спроби адаптуватись до аномалій з часом змушують гравця не тільки шукати більш ефективні способи виживання, але й відображають боротьбу хаосом, що панує в зоні. Це можна пов'язати з психологічними аспектами, де модифікація артефактами нагадує про пошук своєї ідентичності або адаптацію до нових умов. Ніколи не знаєш, що страшніше: аномалія, яка затягує тебе всередину, чи аномалія, яка залишає твій труп в такій позі, що інші сталкери регочуть кілька хвилин. Вони не лежать прямо перед тобою. Та ні, вони все так само лежать, і пошук артефактів є доволі тривіальною задачею. В більшості випадків, але є й приємні виключення. Це вже G S C пофіксило у наступних частинах, ввівши детектори та додавши азарту до цієї справи. День-ніч. У S.T.A.L.K.E.R. день і ніч мають реальний вплив на гру, але не лише з практичного боку, вночі монстри активніші, погана видимість взагалі. Це також створює символічний контекст. День – це спокій, світло, певний контроль, тоді як ніч – це страх, невизначеність, де кожен крок може стати останнім. Цей контраст можна використовувати для аналізу психологічного впливу гри на гравця. Вона змушує переживати та відчувати всі ці моменти і в реальному часі. Квестова структура і свобода вибору. Гра не проводить гравця за жорстким лінійним шляхом. Квестова структура дозволяє вільно обирати завдання і їхній порядок. Гра не диктує рішення, а швидше викликає внутрішній конфлікт між безпекою і необхідністю робити вибір у світі, що не має правильних відповідей. Персонажі як гравці в грі. Характеристики і поведінка N P C в S.T.A.L.K.E.R. також вимагають уваги. Наприклад, бандити, військові або сталкери не просто виконують роль ворогів чи союзників, а служать якимось аналогом гравців, які теж мають свої завдання і мотивацію. Їхня непередбачуваність створює динаміку, що підсилює атмосферу небезпеки, і всі наші ігрові вибори стають підґрунтям для фіналу.
А який фінал твій? Влада. Мічений прагне влади, але зливається з монолітом, втрачаючи себе. Влада – це магніт для амбіцій, але в зоні навіть найсильніші бажання обертаються проти тебе. Прагнеш контролювати все, ось тобі холодний блискучий моноліт, який подарує тобі владу у вигляді кам'яного полону. Мічений отримує силу, але ціною власної душі, стаючи просто частиною чужої гри. А чи не нагадує це офісні будні? Ти мрієш стати босом, а коли це трапляється, розумієш, що насправді тепер ти просто ще більший гвинтик у системі. Моноліт тільки виглядає могутнім, але чи хочеш ти такої сили, якщо вона з'їдає тебе зсередини? Багатство. Гайки сиплються з даху, мічений приймає їх за золото і гине під уламками. Гайки замість золота – найкраща ілюстрація, як зона жартує над жадібністю. Мічений, зачарований блиском уявного багатства, залишається під уламками. Це як виграти в лотерею, а потім дізнатися, що квиток – це підробка. Ця кінцівка виглядає наче сатира на нашу повсякденність. Кілька разів ми хапались за мрію розбагатіти, але в підсумку лише витрачали час і нерви. Як то кажуть, хочеш, щоб гроші впали з неба, тримай гайки. Зникнення людства. Мічений загадує зникнення людства, світ тоне в темряві, а герой у галюцинаціях. Це, мабуть, найпохмуріший сценарій, де герой стає месником проти всього світу, і йому набридли сварки на форумах та бруд у дворі. Та зона не прощає таких бажань. Світ зникає, але разом із ним зникає і сам герой. Кінець, який не залишає нічого, навіть надії. Можливо, Мічений просто втомився від людських дурощів. Хочу, щоб всі зникли, залишивши мені тільки спокій. Але в зоні це бажання перетворюється на нічний кошмар. Інколи краще просто піти на природу, ніж мріяти про апокаліпсис. Зникнення зони. Мічений загадує, щоб зона зникла, але втрачає зір. А що, якщо найзаповітніше бажання обертається прокляттям? Мічений хоче, щоб зона зникла і отримає ілюзію. Квітучий світ, який існує лише в його голові. У житті завжди є спокуса швидко позбутись проблем, але хіба це справжнє вирішення? Ця кінцівка викликає і сміх, і сум. Герой хоче світу без зони, а натомість отримує картинку, за яку доводиться заплатити зором. Тільки уявіть, купив ві ар-окуляри, але вони тепер на все життя. Безсмертя. Мічений перетворюється на статую. Безсмертя здається таким привабливим, поки не розумієш, що вічність – це безрух. Замість пригод вічний холод і камінь. Зона немов натякає, не варто боятись смерті, варто боятись жити без жодного сенсу. Ця кінцівка – це мем у чистому вигляді. Уявіть себе в музейному залі, перед вами експонат, який хотів жити вічно і тепер стоїть тут уже триста років. Фото заборонено. Приєднання до усвідомлення. Мічений стає частиною проєкту, втрачаючи свою сутність. Герой стає ще одним інструментом великого експерименту.
Це нагадує будні у корпораціях, де кожен стає частиною чогось великого, але ж насправді просто сидить у кабінеті з кавою і документом. Зона каже: будеш частиною великого, ось твоя капсула. Комфортно тобі? Знищення, усвідомлення. Істинна кінцівка. Мічений руйнує проєкт і залишається на траві, розмірковуючи про вибір. Ось вона, мить свободи. Зона очищується, небо прояснюється, але Мічений залишається сам на сам із питанням, а чи правильно він вчинив. Ця кінцівка не про перемогу чи поразку, а про відповідальність за свій вибір. Якби цю сцену перенести в реальність, то вона звучала б так. Зробив ремонт, а тепер думаю, чи не варто було все залишати як було. Але саме у цій невизначеності і є краса. Ти зробив вибір, і він твій. А якби перед вами стояв виконавець бажань, яке бажання загадали б ви? Пишіть у коментарях. Зона любить слухати наші історії. Проходження, яке запам'ятається. Ставши майстром у зоні, ти не просто проходиш гру, ти проживаєш її. Усе здається ще більш напруженим. Нагнітання та небезпека посилюються, це відчувається. Це грає S.T.A.L.K.E.R. тільки в плюс, або, мабуть, це найатмосферніша гра усієї серії. До S.T.A.L.K.E.R. Heart of Chernobyl ще руки не дійшли. Та усьому свій час. І той момент, коли ти вперше заходиш в саркофаг, а навколо гримлять постріли, лунає тривожний музичний супровід, чи це не найкраще в ігровій індустрії? Фінал. Чому ми повертаємось? Ми повертаємось у зону не тому, що хочемо просто перемогти, а тому, що кожен похід сюди – це подорож у власне минуле. У ті часи, коли ігри були чимось більшим, ніж просто розвагою, це була епоха мрій, коли ти міг бути тим, ким хочеш. Сьогодні, запускаючи S.T.A.L.K.E.R. на старенькому комп'ютері, відчуваєш той самий трепет, що й колись. Зона змінюється, але її душа залишається незмінною. І якщо ви ще не грали на майстрі, то зробіть це. Відчуйте зону справжньою, і нехай кожен ваш крок у цьому світі стане доказом того, що ностальгія – це не просто пам'ять, а спосіб повернути щось дуже цінне.
Сталкере, знайшов файний хабар? Не забудь подякувати автору чашкою кави. Це допоможе дослідити ще більше таємниць зони та створити ще більше ностальгійного контенту. Хо-хо-хо! З Новим роком, сталкери! Нехай у вашому житті буде менше аномалій і більше артефактів. Удачі! Теплих зустрічей біля сталкерської ватри! Щасливого нового року!